Момент відомі нові дані про загиблих унаслідок землетрусів у Туреччині та Сирії. Там загинули понад 34 тисячі людей, 34 тисячі. Наразі рятувальні роботи в Туреччині та Сирії тривають, але вже не так активно. За тиждень після землетрусу рятувальникам все ще вдається діставати живих людей з-під завалів, але надій залишається все менше і менше. Кількість загиблих у Туреччині зросла до 29 605 осіб, тоді як у Сирії загинуло понад 4500 осіб. Тіла загиблих продовжують діставати з-під завалів у постраждалих провінціях. Через велику кількість жертв загиблих доводиться ховати у братських могилах. Так роблять у турецькій провінції Хатай. Також в Організації Об'єднаних Націй заявили, що в обох країнах до 5,3 мільйона людей залишилися без житла, а 900 тисяч людей потерпають від голоду. В ООН очікують, що реальна кількість загиблих може зрости більш ніж удвічі.
Також у Туреччині оцінили збитки від землетрусу, це понад 84 мільярди доларів. Збитки житлового фонду оцінили близько 70,8 мільярда доларів, а національного доходу у 10,4 мільярди також доларів. Збитки, завдані інфраструктурі країни, можуть призвести до дефіциту бюджету на рівні 5,4 ВВП. У перші дні після трагедії президент Раджеп Ердоган заявив, що уряд виділив на ліквідацію наслідків 5,3 мільярда доларів. ЗМІ ж, в свою чергу, написали, що люди активно критикували владу та звинувачували її у повільній та неналежній реакції. Через критику в країні блокували доступ до Twitter. Експерти, активісти та волонтери були обурені обмеженнями, оскільки саме через Twitter відбувалася координація з пошуку зниклих.
Під час рятувальних робіт у Туреччині загинув пес-рятувальник із Мексики на прізвисько Протео. Про смерть свого напарника повідомив її тренер, опублікувавши повідомлення в соцмережах. Мексика була однією з багатьох країн, що приєдналися до міжнародної підтримки пошуку та порятунку жертв фатального землетрусу, що обрушився на Туреччину та Сирію. До Туреччини вирушили сотні рятувальників із тренованими собаками, навченими шукати людей під завалами. Обставини смерті німецької вівчарки Протео не повідомляється. Ймовірно, він загинув під завалами, працюючи під руїнами зруйнованої будівлі.
Також у Новій Зеландії близько 46 тисяч людей залишилися без світла через циклон Габріель. Прем'єр-міністр Нової Зеландії Кріс Гіпкінс не виключив, що ситуація може погіршитися. Влада країни внаслідок цього стихійного лиха попередила про сильний дощ і вітри. Сотні авіарейсів скасовано. Багато шкіл і місцевих державних установ Окленду та Північного острова зачинено. Людей попросили за можливістю утримуватися від подорожей. Також Україні заявили про розгляд урядом можливості оголошення національного надзвичайного стану втретє в історії країни.
Вогняна куля пролетіла над Ла-Маншем. Метеорит впав між Францією і Британією. Його було видно з більшої частини Південної Англії та Уельсу, аж до Парижа у Франції. Вчені помітили його наближення лише за кілька годин до цього.
Також у Бразилії, у місті Ріо-де-Жанейро, блискавка влучила в статую Христа Спасителя, після чого фото блискавки, що влучила в одне із семи чудес світу, стало вірусним в соцмережах. Монумент заввишки 38 метрів щороку відвідують майже 2 мільйони людей. Нагадаємо, що раніше блискавка вже била по велетенській статуї у 2017 та 2014 роках.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.